Ну а поки світ визначається, як швидко і скільки може дати нам зброї, Україна зачищає Чорне море власними силами. І Валентинка по-українськи тепер має ось такий вигляд. Великий десантний корабель «Цезар Куніков», що йде на дно. Дрони дісталися до нього чотирнадцятого лютого поблизу Алупки. І соцмережі просто вибухнули такими мемами. Буквально пару тижнів тому такими ж українськими ударними дронами «Магура-п'ять» за тим же принципом наші відправили на дно ворожий ракетний корабель «Івановець». Ну а цього разу із Цезарем Куніковим, схоже, потопили і командувача Чорноморського флоту Росії адмірала Віктора Соколова. Як пишуть російські телеграм-канали, його зняли з посади і тепер навіть загрожує тюрма. І річ навіть не в тому, що цей адмірал втратив уже два ракетних кораблі. Куніков був не порожній. Віз вантаж із Новоросійська у Севастополь. Що було на борту, ніхто в Московії, звісно, офіційно не скаже, але ті самі блогери розвідали, що там, крім екіпажу, було шість танків, які мали піти на фронт, плюс снаряди і балістичні ракети із Північної Кореї, які супроводжували троє їхніх військових фахівців. Ну, а Путін же їм обіцяв цілковиту безпеку. Саме тому, як пишуть росіяни, і хоче посадити Соколова. Ну а для нас важливо, що Україна знайшла високотехнологічну протиотруту російському флоту приречених. І з початку повномасштабного вторгнення наші вже підбили двадцять п'ять російських кораблів та катерів. І тепер окупанти риють фарватери для втечі навіть не в Новоросійськ, а в Абхазію. Путін фактично капітулював у західній частині Чорного моря. І це ще без далекобійних ракет. Україна перевершила очікування, адже ще кілька місяців тому мало хто вірив, що це було можливо. Так оцінив успіхи наших воїнів у Чорному морі генсек НАТО Єнс Столтенберг.
Палає Мінськ, великий десантний корабель. Тліє Ростов-на-Дону, новий підводний човен росіян. Це головна бавовна тижня. Вдарили в серце вкраденого українського Криму, військовий морремзавод у Севастополі.
Господи, что происходит?
Це надсерйозний успіх Збройних сил України, який можна порівняти із успішною атакою по крейсеру «Москва».
Причетні виконавці лише віджартовуються
Гру в міста можна буде продовжити ще ефективніше.
і давно натякають.
Ждет Севастополь, ждет Камчатка, ждет Кронштадт.
Спецслужби не розкривають деталей, та ми спробували скласти цей пазл багатосерійної спеціальної військової операції. Операції, яка точно увійде в підручники історії, яку наші воїни проводили на та під водою, на землі і в небі.
Операція «Гра в міста».
Окупований Крим, Севастопольська бухта, тринадцяте вересня, три двадцять ночі.
Атакували Південну бухту. Після ударів спалахнула пожежа. Окупанти присвоїли їй найвищий, четвертий рівень складності. Що так палало? Куди цілили? І що насправді хотіли знищити Зе Ес У тієї ночі? Наші цілили ось сюди, по Севастопольському морському ремзаводу, основній базі Чорноморського флоту Росії, де в доках стояли бойові кораблі.
Операція продумана і ціль добре вибрана.
Ось це все, що залишилося від Мінська. Великий десантний корабель, який торік атакував наш Азовсталь, став не таким уже й великим і навряд чи знову буде кораблем.
Вивели його з ладу, і він не підлягає ремонту.
Загинув Мінськ на чужині. Він не з Чорноморського флоту. Його та ще зграйку великих десантних кораблів пригнали з Балтики в лютому, перед вторгненням. Готувалися до висадки десанту в Одесі. Десантна операція провалилася і тепер остаточно стала нереальною, бо Мінськ уже третій атакований Зе Ес У великий десантний корабель. Ось так українці точкою У торік у березні влучили в пришвартований в окупованому порту Бердянська Саратов. А це на початку серпня буксири тягнуть підбитий оленегорський горняк. У порту Новоросійська бік корабля продірявили морські дрони. Прикриваючись цивільними, ці кораблі росіяни використовували для перевезення зброї та військових з Новоросійська. На борту вміщається п'ятсот тонн вантажу та кілька сотень десантників. А це друга ціль і перший підбитий підводний човен у цій війні – Ростов-на-Дону. Воював в Сирії. Малопомітний, за що його прозвали «Чорна діра океану». Але наші спеці в дірці зуміли зробити дірку.
Українські захисники створили прецедент. До цього подібних фактів не було. Єдиний факт, коли по підводному човну в надводному стані наносився удар, був зафіксований в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році під час так званої Фолклендської війни.
Ростов-на-Дону – один із чотирьох підводних човнів у Чорному морі, з яких росіяни пускають калібри по наших містах. Це з цього човна вдарили по центру Вінниці. Ростову-на-Дону десять років. Гордість росіян вартістю близько трьохсот мільйонів доларів. Його ремонт, за даними британської розвідки, вартуватиме сотні мільйонів. Триватиме роки і не факт, що буде успішним.
Операція, яка матиме потенційно далекосяжні наслідки для зниження боєздатності Чорноморського флоту.
Дістати уламки кораблів знадобиться, за оцінками вже російською стороною, мінімум шість-вісім місяців.
Але як З С У підібрались до відстані пострілу? Та хто коригував вогонь за триста кілометрів від українського суходолу? Місцеві чиновники-сепаратисти заявили, було десять крилатих ракет та три морські дрони «Камікадзе». Сім ракет, стверджували, збили. Це працювали наші Су двадцять чотири. Росіяни повідомили, що, мовляв, заходили наші літаки з двох напрямків. Чотири бомбардувальники пустили ракети над повітряними просторами Херсонської та Миколаївської областей, а один в районі острова Зміїний. А чим запустили по ворогу, в З С У вже натякнули.
Британський Шторм Шедоу ми підвішуємо під ліве крило Су двадцять чотири М, французькі скальпи під праве.
Інтеграція сучасного озброєння з радянськими морально та фізичними втомленими Су двадцять чотири – це українське ноу-хау. Наші інженери здогадалися до літаків додати деталі від британських бомбардувальників «Торнадо». І цілі на відстані триста кілометрів стали досяжними для наших пілотів.
Якогось суттєвого втручання в бортову радіоелектроніку не потрібно було, оскільки маршрут ракети програмується заздалегідь на землі. Функції пілота тільки вивести машину в відповідну е, точку пуска і натиснути велику червону кнопку. І тоді, ну, привіт, Севастополь.
А коригували роботу бомбардувальників не місцеві партизани, а бійці-підводники сил спеціальних операцій. Хлопці підійшли на човнах, потім пересіли на підводні засоби доставки. Головне питання – як вдалося обманути російську П П О, адже півострів щільно прикривають ворожі зенітні системи. Ймовірно, допомогли американські ракети-приманки МАУП, які заплутали радари. Та головне, влучання в Севастополі – то багаторівнева операція, що почалася задовго до цієї середи. Початок був двадцять третього серпня на мисі Тарханкут. Наші тоді вдало ліквідували гордість російського П П О. Родзинкою стало відео про це у високій якості, на якому видно тріумфальний фейерверк поблизу села Оленівка. Так вибухав супердорогий російський комплекс С чотириста «Тріумф». Вартість захмарна – мільярд двісті мільйонів доларів.
Це комплекс, який був створений для ураження усіх сучасних і перспективних засобів повітряно-космічного нападу. Себто літаків-розвідників, літаків стратегічної і тактичної авіації, балістичних ракет. Тобто вона прикривала всю військову інфраструктуру Крима.
Тоді найімовірніше вбив його новий далекобійний модифікований український «Нептун», який наші інженери нещодавно навчили ефективно вражати не лише надводні цілі, а й наземні. Потім була секретна висадка ГУР на півострів і знищення спецобладнання. Далі наші розвідники вирішили остаточно взяти під контроль так звані вишки Бойка, які хоч і були в сірій зоні, але могли мати російські засоби стеження, а це могло завадити запланованій атаці. Робити дірки в кримському небі З С У продовжили зранку наступного дня після атаки на Севастопольський судноремонтний завод. Ось тут під Євпаторією атакували вже другий тріумф.
Вот это прилетел, мам дорогая.
Может, лучше вниз спуститься, а то мы тут как дебилы стоим.
Це був комбінований удар. Спочатку з різних напрямів на Р Л С налетіли десятки дронів від С Б У.
Ты ж.
Потім, ймовірно, тріумф осліпили американські протирадіолокаційні харми. У фіналі атаки модифіковані «Нептуни» В М С мінуснули пункт управління дорогущого комплексу разом із ракетами.
Перший етап операції – це знищення систем протиракетної протиповітряної оборони, систем РЕБ, а другим етапом буде те, що заявив український президент, Кримський міст може втомитися. Тобто знищення Кримського моста як основної логістичної складової, плюс відповідно Чонгарського моста та інших об'єктів військової інфраструктури.
Ну а те, що охорона мосту кораблями не допоможе, довели події того ж ранку. Бо морські дрони влаштували справжній бій біля Севастопольської бухти, яку для охорони наситили військовими кораблями. І ось унікальний сімдесятиметровий ракетоносець, який існує лише в двох екземплярах, який літає над водою на повітряній подушці. Підбив його малесенький безпілотник Сі Бейбі, причому в шторм. Фото, як самум буксують у порту, вже облетіло світ. Ця операція – вдалий початок повернення свого. І цього тижня стало остаточно зрозуміло, що на півострові не залишилось жодного безпечного місця для російських кораблів, навіть підводних. Україна почала вдало повертати український Крим. І далі буде. Ніс корабля, що стирчить з води. Фінальні кадри максимально складної операції ГУР на морі. Це відео можна передивлятись нескінченно. У ніч проти четверга морські дрони атакували ракетний катер Чорноморського флоту Росії «Івановець». Камери безпілотників чітко фіксують. Їх помітили, і ворожий екіпаж намагається розстріляти наші Б П Л А. Але дрони демонструють таку фантастичну здатність до маневрів і осмисленість дій, що озброєний до зубів корвет виявляється безсилим.
Ну, скорше за все, це безпілотники Магура. Спочатку було нанесено удар по винтах його, е, фактично заблокували його хід, а потім вже наносилися безпосередньо удари, які привели до детонації.
Один дрон пробив дірку, а інший через цей же отвір філігранно й влучно, наче в комп'ютерній грі, потрапляє всередину. Один дрон Магура може нести півтони вибухівки, тож він буквально розірвав ракетоносець. Деталі від керівника ГУР виявилися ще цікавішими.
Було здійснено шість прямих влучань морськими безпілотниками в корпус корабля.
Схоже, ми змінили тактику. Дрони відпрацювали як москітний флот. Маленькі безпілотні човни зненацька атакували роєм велику жертву і загризли до смерті.
Це своєрідна помста за те, що свого часу Івановець потопив український корвет «Тернопіль», який в чотирнадцятому році захопили москалі.
Відплата прийшла. Ось тут, поблизу озера Донузлав, Івановець пішов на дно разом з командою. На борту мав надзвукові крилаті ракети «Москіт», які здатні вражати цілі на відстані двісті п'ятдесят кілометрів, а ще потужну ер ел ес «Вимпел Р два».
Це був корабель прикриття, він намагався захищати бухту Севастополя від наших ударів.
Тепер ми прибрали цю перешкоду вартістю понад сімдесят мільйонів доларів. Таких корветів у ворога залишилось всього два. А за добу до у вівторок наші дрони на північному заході Криму знищили наземну ер ел ес, що дало можливість уже в середу атакувати півострів зграєю ракет. Знищили кілька літаків, командний пункт та тренувальну базу російського спецназу. Тож ліквідація Івановця – чітко продумана мішень в цій багатокроковій операції. І, схоже, теж тільки сходинка до наступної цілі.
Знищено наразі до тридцяти відсотків плавзасобів Чорноморського флоту, причому основні бойові одиниці.
Загалом вже кілька десятків знищених та пошкоджених російських кораблів. І далі буде.
Крим – це пастка, географічна пастка для всіх, хто там знаходиться.
Оксана Радіонова, Геннадій Шульга, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.